Понад 250 пожеж вогнеборці Прикарпаття ліквідували з початку року на території області. Проаналізувавши статистичні дані, можна сказати, що до більшості займань призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки. Впродовж вихідних рятувальники ліквідували дві масштабних пожежі житлових будинків, одна з яких виникла в місті Городенка, інша – на Надвірнянщині.
8 лютого о 16:33 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі в селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. Прибувши до місця події, рятувальники локалізували та ліквідували пожежу двоповерхового будинку на площі 100 метрів квадратних. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців на пожежі врятовано будівлю, в якій виникла пожежа, та поруч розташований житловий будинок. Постраждалих на місці пожежі немає. Ймовірною причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації котла на твердому паливі. До ліквідації даної пожежі було залучено 26 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки. Також 9 лютого о 10:20 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі однієї з п'ятиповерхівок у місті Городенка Коломийського району. До місця виклику було направлено рятувальників міста Городенка, на момент прибуття яких квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку була повністю задимлена, власник квартири знаходився на балконі. Рятувальники одягли чоловікові рятувальний капюшон саморятівник, щоб запобігти отруєнню продуктами горіння, вивели чоловіка на свіже повітря та передали медикам. Також вогнеборці евакуювали шість мешканців з квартир, що знаходилися на п'ятому поверсі будинку. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу речей домашнього вжитку було ліквідовано за лічені хвилини. Причина пожежі наразі встановлюється.
Так, о 7 годині 12 лютого вогнеборці ліквідували займання в складському приміщенні поштового відділення в місті Івано-Франківськ.
Сьогодні о 7:15 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у приміщенні Нової пошти по вулиці Довженка у місті Івано-Франківськ. До місця пожежі за підвищеним номером виклику було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, також міську аварійно-рятувальну службу та Центр безпеки села Хриплин. Прибувши до місця події, рятувальники встановили, що виникла пожежа у складському приміщенні. Вогнеборці оперативно ліквідували займання на площі 50 метрів квадратних, не допустили поширення вогню на інші приміщення. Також рятувальниками було проведено заходи щодо евакуації матеріальних цінностей. До ліквідації даної пожежі було залучено 18 рятувальників та 7 одиниць техніки. Ймовірно, що попередньою причиною виникнення пожежі стало коротке замикання електромережі.
Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, а особливо в зимовий період, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками.